Вітаємо вас на нашому каналі. Закупили ми для нашого трактора всяких ніштяків, як так сказати. Купили ось перше, що EVA коврик купили. Нормальний такий.
Пойдет.
Да, самий товщий коврик купили. Купили. Підходь ближче, зараз покажемо. Сидіння ну, пасажирське.
Пасажир.
Брали зразу спинкою, щоб вже було удобно сидіти. Зараз покажемо. Так, сидіння покажемо, там у нас ще всередині є. А ну, ось сюди покажу. У нас тут всередині ще полочку заказали теж. <clears throat> І полочка все. Зараз поставимо полочку, заказували ми напівкруглу, бо в нас панель напівкругла, так що дивіться, як будете замовляти, дивіться, звертайте на це увагу. Ну і сидіння повністю в комплекті і з боковими, і спинкою. Ну, зараз будемо розбиратися, де що куди ставити, прикручувати усе і вже все показувати. Ну і ще купили, звісно, шторки. Купляли з написом Білорус. Хотіли, щоб МТЗ, ну і Білорус теж непогано. Там, до речі, МТЗ напис теж є. Ну, зразу все поставимо, соберемо, прикрутимо, покажемо, де як усе стоїть. І вже тоді покажемо, як воно буде виглядати в самому тракторі. Трактор вже обслужений у нас, все готово. Зробили ТО йому, як положено, так що вже будемо його пускати у роботу. Зараз собираємо і включаємося. Ось що у нас вийшло, зібрали. Ну, збирається швидко. Хто буде собирати, не держи. Хто буде собирати, один совет. Воно, якщо зразу оці дві прикручуєте, тоді не співпадає отутечки. Оці отвори.
Да ну лучше понаживлять її.
Коротше, да, все понаживлять, а потім вже обжимати.
Наживить ці. Ну.
Ось така полочка у нас виходить.
Іди в салон постав.
Ось тут зверху така ця.
Да, кожан.
Ну, да, екокожа, типа, все таке.
Яка разниця? Говно якесь.
І ось так воно у нас ставиться. Так берете і ставите. Раз і все. Полочка готова. Можна тепер телефон положити. Ну або ще щось сюди, чи кошельок, чи документи. Ну, коротше. Зараз так. О, отлично. А ну, як спереді воно. І спереді надпис Білорус там. Все як положено. Воно і красиво. Так, тепер збираємо цю.
Йой.
Так, зібрали ящичок. У нас ось такий він і спинкою, і спинка на підпорці. Ну, теж є свої нюанси, там, наприклад.
Да, по зборці писакову.
Да, поролон тут нижчий, тут вище, і ось як закривається, ось теж тут. Ну, то може підпиляємо, побачимо, а може так і залишиться. Вже тоді пізніше побачимо.
Може, хуй продали.
Да, ну ось таке воно.
Більш-менш воно таке піде для трактора.
Ключики покласти.
Да, ключики покласти там чи ще щось там буде нормально. Зараз тут трактор поставимо, покажемо, як воно в тракторі виглядає. Ось так виглядає в кабіні. Ви попробували посидіти, нормально сидиться. Ще чохол ще купимо. Ми поки що так накидку накинули. В майбутньому ще купимо чохол, буде ще чохол, хоч поки не купили. Тут так це з середини виглядає полочка. Зараз будемо ще шторки ставити. Ну, вже сіріє, що вспіємо, решту завтра доставимо. Сьогодні завершив встановлювати шторки. Вчора вже темно було, не став. Вже сьогодні вже доставив зранку. Ось що в мене вийшло. Зараз покажу, як ззовні це виглядає. Так, по огляду чуть-чуть менше стало огляду, але в кабіні стало уютніше. Ну, опять-таки, шторки для того, ну, кому вони подобаються. Нам подобається, ми їх собі купили, встановили, будуть стояти. Ще кондиціонер додається, так взагалі буде красота. Так, зараз покажу, ще полік не положив. Не хочу його замазувати. Зараз покажу, як я встановив всередині. Сидіння, по-моєму ж показував, як воно тут все стоїть. Нормально воно стоїть. Всередині покажу, як зараз шторки, розкажу, як встановлював. Тут я поставив їх на кнопки, 4 кнопки, тут ще пару кнопок додамо. Бачив там відео, сверлять в самій стойці, ну, в самій рамці. Вирішили не сверлить, бо дірок по трактору і так вистачає. Заводських. Тому сверлив тільки ось оці, оцю бокову, оце бокове вікно і заднє, відповідно. Тут просверлив ось де в нас, ну, у нас вікно безрамочне, воно зараз сфокусується, ось бачите, де кріплення вікна, і отуди там трошки далі так з запасом я просверлив. В оту сторону просверлив. Ну і відповідно з тої сторони так само. Ззаді теж я ось в оцей уголок підсилюючий. Так, зараз покажу. Ну, я думаю, должно видно бути. Коротше, у цьому уголку, де те, що посилення, косинець іде. Там просверлив з одної сторони і з другої сторони просверлив. Натягнув, щоб воно так прям в натяжку було. І тут у мене в натяжку. Тут то, не треба ніде там мені посередині ніде не сверлив, бо теж бачив, деякі сверлять. А спереді як встановив, вона, по-перше, що длінше, чим потрібно, ну то таке вже це. А по-друге, я відкручував, відкривав люк, отут же ззаді от відкривав люк і опускав оцю панель із пічкою та, ну, із блоком кнопок. І потім вже тут удобніше було мені позащолкувати, кнопочки оці повставляти. В резинку вони вставляються, ці кнопочки, якщо хто буде ставити.
Втикаються вони нормально, я ж кажу, не стали ми сверлить, бо тому що дірок і так хватить трактору. На кнопочки поставили, воно нормально тут виглядає, надо, вон зняв, да і все, і в ті самі дірочки знову вставив. Так, зараз встановлю коврик, покажу, як буде воно виглядати з ковриком. Ну, EVA коврик оцей. А, полочка отак. Учора забули ми поставити там, отут спереді, резинки такі на двосторонньому скотчі. Поставили резинки, воно тепер краще стоїть, не так тіліпається. А так полочка виглядає нормально, держиться теж нормально. Ну, треба було поставити, зробити трохи комфорту в тракторі. По-перше, це сидіння, це дуже класна, класна штука. Ми вчора проїхали, ну, нам було раніше його купляти. Можна сказати, зразу й купляти. Якщо ви. Ну, у нас так виходить, що ми часто вдвох їздимо, так що сидіння нам дуже потрібне. Ну і плюс ще ж там внизу ящик. Для інструментів можна тормозок проложити. Ну, що хоч. І ще одне по сидінню, хто буде сюди ставити, воно ж там на ці боковушки, ну, дополнительні боковушки. Там вже знизу метал. І щоб воно тут не терло, треба буде щось підкласти. Ну, зараз покажу, як воно буде з EVA ковриком виглядати. Положили EVA коврик, виглядає класно. Ось так він зсередини виглядає. Ось. Ну, тепер удобно буде і залізти, і помити його все. Ну і виглядає воно красиво. Ось у нас трактор синій, ми його окантовочку теж синю заказували, замовляли. Так, оце такий у нас комфорт тепер в кабіні. Ще в нас, ну тут багато чого ще доставити треба, ту саму аудіопідготовку, ну, то есть мультимедіа поставити, щоб було, музика була поставити. Може, і самі поставимо. Я полочку відкривав, там нічого складного по підключенню не буде, може і самі поставимо. А це ось так тепер у кабіні виглядає. Я ж кажу, нам подобається, класно. І спереді зараз ще раз покажу, як воно виглядає. Так, ось це як спереді воно виглядає. Там Білорус написано, ну скрізь Білорус понаписано.
А там тільки я би вище підняв.
Да, і по надписах, я би, звичайно, вон, бачите, на стеклі надпис Білорус, і якби оцю так само вони вище вистрочували, було б красивіше. Вона була б якраз би на уровні з тієї було б, і воно б і надпис Білорус було видно. Ну, ззаді тут, ну, теж би так непогано було. Ну і з цієї сторони так само все. Так що ось таке в нас вийшло відео. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все найкраще, до побачення.